Самурай. Дайте розцілую екран. Ален Делон. Жан-П'єр Мельвіль, 67 рік. І, можливо, один з найважливіших фільмів, чому можливо? Один з найважливіших фільмів Жан-П'єра Мельвіля та французьких стрічок, зокрема. Ось перед вами мовчазний самурай зі своєю культурою бусідо. І в нього теж є хазяїн, який зраджує своєму самураю, через що той стає роніном і потім мститься тому, хто його замовив. Оцей образ самурая – це правда, канон і архетип. І Ален Делон, як і Жан-Поль Бельмондо у фільмі «Стукач» того ж самого Жан-П'єра Мельвіля, є ідеальним втіленням східної самурайської етики та естетики у західноєвропейському просторі, в даному випадку у французькому кіно. Подивіться «Самурая». Фільм, в якому ніхто не промовляє жодного слова, десь за перші 7-10 хвилин екранного часу. Навіть на це звертали увагу кінокритики, коли у 67-му році виходив шедевр Жан-П'єра Мельвіля.